І хотілося б сказати, що якийсь аромат у них невдалий, що щось пішло не так, але нема цього.
Сьогодні
Оглянемо дуже цікаві парфуми, найвідоміші аромати з лінійки Si Giorgio Armani. І зараз ми зробимо огляд, тому що вони дуже підходять для холодної пори року. Подивимося, чим вони відрізняються. У мене Si Parfum. Так, це теж один з останніх, останній з новинок. Що я можу сказати? Він більш насичений і більш е, стійкий, ніж класична версія Si. Тут, е, до речі, із нового це чорна смородина, більше нектар, тобто це таке варення, я б сказала, з чорної смородини, шафран з'явився, троянда, дуже, до речі, така цікава, ваніла і листяний акорд. Таку пірамідну лінійку нами заявляють на цей аромат. Він, до речі, дуже е, схожий на найпершу версію, але більш солодкий. Звичайно, для холодної пори року. Giorgio Armani, червоний мускус. Це Passion. Так, що тут цікавого? Яблучний акорд такий дуже стигле яблуко, запечене яблуко. Так, нам тут обіцяють полуницю, троянду, троянду, молочний акорд. Молочний акорд я тут не чула.
полуниця є. На
Спочатку на яблуко схожа, а потім таке яблучно-полуничне, якесь таке варення. Ванілін і білий мускус. Гарний аромат, мені подобається. Цікавий, насичений такий для зими. Мені подобається. Цікаво звучить.
новинка.
Гарно по-діловому, для ділової жінки. Тобто і жіночно з однієї сторони, і так стримана, стримана жіночність. Це ось про цей аромат.
Passion.
І парфам, Intense Passion. Так він виглядає. Це теж новий аромат, наближений до все ж таки першого аромату Si, класичної версії. Ну, класний. Теж, звичайно, є ця смородина, є бергамот, жасмін тут, сандаловий, сандаловий акорд.
Класний.
Я не знаю, ось всі аромати, вони по-своєму класні. Ось що ви думаєте про лінійку Giorgio Armani Si? Обов'язково напишіть, що у вас є і що ви думаєте про ці аромати. От реально в одному стилі, але одночасно різний.
Різні.
Такий для жінки тридцять років, можливо, навіть трохи молодшої, яка працює десь в великій такій компанії, вже кимось, можливо, якимось уже навіть замначальнику відділу.
Виглядає.
Цю лінійку. І хотіла б сказати, що якийсь аромат у них невдалий, що щось пішло не так, але нема цього. Як так?
Ну, мені подобається.
Аромат.
З цієї серії я їх просто беру навмання, бо в мене їх багато. Passion Si de Parfum. Зараз подивимось, що тут. Ну, тут знову ж смородина, тут груша, до речі, так? Тобто тут груша з'являється, жасміновий акорд, троянда. О, а тепер троянда відчутна. Знаєте, дуже гарно відкривається спочатку такою грушею, а потім з'являється троянда.
Чимось
Нагадує ноти з аромату Giorgio Armani Ocean. Ой, класно. Угу. Тобто, так, тобто реально ось дуже з'явились ноти.
то чомусь
Я це знаю, бо він в мене є повномірний. Це один з моїх улюблених літніх ароматів. Я їм користуюся. Він пахне більше так, такою, а, таким цікавим, смачним шампунем. І ось ці ноти, вони є ось цій версії. Ось я вам прикріпляю води Si Passion, він ось такий червоненький.
парфюмаю.
Я так розумію, це один з найперших ароматів фланкерів, так? Дуже гарно. Ось дуже свіжо. От я би цей аромат сказала, що він навіть більше йде вже на таку теплу пору року. Класно. Ось так ми оглянули чотири і новинки. Так, ось дивимося, ось вони. Щось про ці аромати, що ось цей фланкер, він вийшов такий невдалий взагалі, але вони всі трошки по-різному звучать.
Всі ці аромати.
Аромати, вони дуже такі жіночні, з такими солодкими нотами. В принципі, ось якби десь був набір цих парфумів в форматі travel size, я би обов'язково їх купила. Одна лінійка, але вони звучать по-різному, але дуже так жіночно, ніжно. Деякі аромати краще звучать саме ось на таку прохолодну погоду, як зараз, а деякі так ближче, ось такий перехідний період. А у мене є основна версія, саме перший вихід Si. Якось вам зроблю повномірний огляд. Я віддала цей парфум своїй мамі, але з радістю зроблю для вас в майбутньому огляд цього парфуму. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково напишіть, що ви думаєте з цього приводу, які аромати маєте ви в своїй колекції або якими користуєтеся.